Збройні сили України завдали удари по пунктах управління російських військ у Херсоні. На Херсонщині за добу знищено 2 командні пункти, 2 пункти управління, склади боєприпасів та радіолокаційна станція. Окупаційна влада знищує українську символіку, натомість повертає радянську. 21 вересня ввечері в Херсоні пролунала серія вибухів. За словами містян, чутно їх було в різних районах міста.
Так, вчора близько 19:35 у Херсоні пролунала серія вибухів. За звуками у різних частинах міста були прильоти. Тривали вони десь хвилин 20 з інтервалами. Спочатку чутно, як щось летить, а потім зривається. Від деяких вибухів здригався будинок і дрижали вікна.
РосЗМІ оприлюднили фото і відео прильотів у Херсоні. Чіткі удари завдали по пунктах управління російських військ. Про це повідомила керівниця Об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдня Наталя Гуменюк.
Ми наносили удари по вирахованих об'єктах окупаційних військ, розуміючи, усвідомлюючи, що і перевіривши заздалегідь, що цивільного населення поруч немає, що вони дослухались наших рекомендацій і не знаходяться там, де зосереджує ворог свої сили та засоби.
Інформація щодо травмованих серед цивільних уточнюється, сказав заступник голови Херсонської обласної ради Юрій Соболевський.
Орки дійсно вони готують провокації. Після того, як вони оголосили цей референдум, у них на меті зробити негативний такий імідж і ЗСУ, і української влади, тому вони можуть зробити якусь криваву провокацію. Тому дуже обережно сьогодні нашим людям необхідно себе вести, а в дні проведення так званого референдуму взагалі знаходитись вдома.
Юрій Соболевський закликав херсонців намагатися бути якомога далі від потенційних військових цілей. Ксенія Стельмах, Олександр Забродін. Новини на Суспільному. Херсон. Сили оборони Півдня завдають влучних ударів по російських військах. Натомість військо РФ продовжує терористичні удари по мирних населених пунктах. Завдали 4 авіаційні та 4 ракетні удари по лінії зіткнення. Постраждала інфраструктура Білогірки, Миролюбівки, Високопілля на Херсонщині. Обстріли з танків, мінометів та артилерії різних калібрів не припиняються.
На південно-бузькому напрямку обстрілів зазнали понад 25 населених пунктів вздовж лінії зіткнення. З метою ведення розвідки, коригування вогню та завдання ударів по об'єктах цивільної інфраструктури ворог здійснив понад 30 вильотів БПЛА.
Принаймні два безпілотники вже не піднімуться в небо. Збройні сили України приземлили «Орлани-10» у районах Новодмитрівки та Костирки. Морські піхотинці із землі збили гелікоптер Мі-24 біля Костромки. За інформацією оперативного командування «Південь», українські авіатори завдали 21 удар з неба. Ракетно-артилерійські підрозділи продовжили виконання завдань з ураження місць, де були помічені особовий склад, озброєння та техніка російської армії.
Результати виконання майже 280 вогневих завдань нашими ракетно-артилерійськими підрозділами свідчать про ураження двох командних пунктів безпосередньо в Херсоні, двох пунктів управління в Нововоскресенському і Дудчанах, складів боєприпасів в П'ятихатках та Херсоні, трьох районів скупчення озброєння, техніки і живої сили в Дудчанах і Новій Каховці, а також радіолокаційної станції «Зоопарк» в Крутому Яру.
За добу військо РФ втратило 41 військовослужбовця, 4 танки, 12 одиниць техніки та зенітно-ракетний комплекс «Бук». Анастасія Зоріна, Олександр Забродін. Новини на Суспільному. Херсон. Директор Причорноморського центру політичних та соціальних досліджень Олександр Мошнягул говорить, що війна Росії з Україною ведеться з ціллю відновити імперію. Росіяни обґрунтовують свою агресію тим, що повертають українцям історичну пам'ять, якої їх нібито позбавила українська влада, тому і відновлюють на окупованій території радянську символіку. Але в самій Росії, каже чоловік, пам'ятники радянської доби, зокрема Леніну, теж прибирають. З 91-го року їх було знищено тисячі.
Це все для того, аби психологічно людей тримати в такій залежності. І буде просто парадоксальна ситуація, що людина, яка поїде, наприклад, там з окупованого Херсону в Росію, почне розповідати за радянське минуле в якомусь обласному центрі Російської Федерації, да, і там будуть глузувати, сміятися, що ви ще живете в радянських часи.
Співзасновник проєкту «Декомунізація Україна» Вадим Поздняков вважає, що використання радянської символіки на Херсонщині не вплине на свідомість, принаймні молодого покоління.
Сучасна Росія – це все одно лише перефарбований совок, і Путін, як і все керівництво Росії, грає лише на ностальгічних оцих нотках за розваленим совком. І що б вони там не казали, вони хочуть затягнути в цей морок, в цей совок, в це минуле всю Україну. І Україна зараз воює в тому числі за те, аби не повернутися в доісторичні часи совку.
Науковий співробітник університету Мічигану та доцент Херсонського державного університету Юрій Капарулін говорить, що після розпаду Радянського Союзу Росія оголосила себе його правонаступницею і не відмовилася повністю від його символів. Наприклад, гімн залишився радянським.
А оскільки не всі нові символи сприймалися суспільством, то й надалі продовжили діяти старі, як, наприклад, червона зірка або червоний прапор. Ці символи Росія використовує з 2014 року. А Путін у своєму зверненні 24 лютого не раз говорив: все, що Україна має, це імперський та радянський спадок, каже науковець.
Окреме місце в російській ідеології відведено символіці, яка використовувалася в роки Другої світової війни, зокрема червоний прапор, так званий штурмовий прапор 150-ї дивізії, який було прийнято в Радянському Союзі вважати символом перемоги над нацизмом.
Для місцевих так званих військових адміністрацій повернення радянської символіки – це спосіб виправдання дій Росії, підкреслення своїх прагнень на відродження історичної справедливості, бути з нею, говорить Юрій Капарулін.
Це, власне, страшне поняття, ще одне страшне поняття – історична справедливість, яке провокує агресію та війни в різних країнах світу до сьогоднішнього часу. І воно, власне, властиво таким державам, як Російська Федерація, які досі мають примітивний такий імперський погляд на своїх сусідів.
Путін намагається в тій чи іншій формі відродити Радянський Союз. Без України ця ідея приречена, а використання символів Радянського Союзу – це спроба нав'язати суспільству ідеї минулого, це чергова спроба насильницького об'єднання в єдину державу, говорить Юрій Капарулін. Олена Сумська, Олександр Забродін. Новини на Суспільному. Херсон.